Любі друзі, добрий день. Це початок нової поїздки, давно не було. Їдемо не дуже далеко, поки що у Львів. Подивимося, що у нас є на західні цікавого. Поїхали, подивимося на машини. Тож, ми в чарівному місті Самбір. До Львова добралися нашою супер-укрзалізницею і доїхали до міста Самбір, де у нас є технічне авто, на якому ми можемо їздити. І ще трошки далі в нас є база, у нас є дача недалеко від Самбору, де ми будемо ночувати. План такий. Ну, по-перше, я з Віктором, як раніше. Він у нас професійно займається покупкою і продажею автомобілів. План у нас такий. Зараз беремо технічку, дивимося оголошення, їдемо, дивимося. Обов'язково чи не обов'язково, як повезе, щось купимо. Все буду показувати. Поїхали дивитись корчі. Тут ми зрозуміло, чому на західній, тому що близькість кордону з Польщею робить ціни, скажімо так, нижчі, ніж у інших частинах України. Ось наша чарівна технічка. Елантра 17-го року приїхала з США. До повномасштабного вторгнення ще приїхала. Дивимось щось цікаве, вибираємо, купуємо, їдемо назад. Колись, коли ще не було заборонено у нас в країні, у нас всюди стояли такі подібні автомати, ігрові автомати. Я, як і багато інших людей, грали в ці автомати, сподіваючись на удачу, щоб щось виграти. Частіше ми всі програвали. А якщо ви не хочете при купівлі такого недешевого майна, як автомобіль, сподіватися тільки на вдачу, як в цьому випадку, я дуже рекомендую вам сервіс CarVertical. CarVertical – це чудовий сервіс для перевірки автомобіля до його покупки. Він вам покаже багато всього. Скільки було власників, була ли машина в ДТП, не скручувалася чи там пробіг. Це чудово працює для автомобілів з Європи і США, але може перевіряти навіть наші автомобілі. І я, і мої друзі, які професійно займаються автомобілями, користуються цим сервісом, тому що це просто, недорого і корисно. А з моїм промокодом, який ви бачите на екрані, для вас буде персональна знижка на звіти. Переходьте в опис під відео, там є силочка на CarVertical і промокод для знижки.
Так, дивимося. Перший Мерс. Це четвертий рік. Четвертий рік. Просять за нього на даний момент 5500. Ціна падає постійно. Ми за ним дивилися останні кілька днів. Але якби, ну, стан собі так собі. Понятно, що ціна вирішує. Трошки щось по зазорам він. Трошки-трошки, ну, таке. Машина не нова. Ціна невелика. Я, звісно, не професійний перекуп, але я б таке побоявся брати. Хоча, як завжди, ціна вирішує.
Вони ще лонжерони болячки.
Ну, досить цілі, я тут так дивився. У них переважно дири, знаєш. Тут намито. Навіть багато не знімав цю корчелигу. Мерседес, звісно, просто огонь. Ну, віддадуть його за 5 штук. Четвертого він року. Четвертого року. Завезений під нуль, під нульове розмитнення, але там просто корч. Просто <laughs> трошки лячно навіть його дивитись, не то що брати його їздити. Дивимось далі, поїхали подивимось ще одне відро. Наступний Мерседес, і незважаючи на те, що він дуже грязний, перше враження набагато краще, ніж від того. Хоча комплектація не така жирна, тряпочка виглядає краще.
Кому я дзвонив?
Мені.
Здорово. Розказуй. Та що? Добре.
Так, звісно, машина не нова, є якби сліди використання цього авто, це зрозуміло. Машина виглядає більш живою, ніж той Мерс. Що, не тримає? Не тримає?
Ні, нажми там кнопку. Підняти.
Чути звук, скоріш за все, це є проблема з одною форсункою, можливо, так сказати, попередній такий, так сказати, не дуже приємний звук. Так, двигун працює непогано, але оце цокання, я не знаю, чи чутно вам, воно є, і це, скоріш за все, одна форсунка. Пшикає форсунка собака. Це таке, що треба вирішити. Вони вирішуються не дуже дорого, але це все гроші і час. А значить, воно повинно бути. Ладно, блін, там капає, аж туди диви, вон. Мокра і ржавчина. Отак, звідти прям туди капає.
Дивна конструкція, коли туди прямо капає. Звісно, там вже ржавіє. Ну, який це рік? Другого року. Машині вже 21 рік. Боже, глохне так важко. Щось так важко він глохне. Наче помер. <laughs> По ціні просять 6, без торгу. З торгом? Без торгу 6, тому ми точно їдемо далі дивитися ще щось. Так, мерседеси, звісно, ці корчі ще ті. Останні взагалі глох так, наче помирав. Так, ми приїхали зараз, тут є стояночка, практично як в Європі. Ми бачимо свіжопригнаний гольф. Свіжопригнані машинки ще навіть не на номерах. Я сподіваюся, о, є і ціни. 18. Не цікаво. 8 вже краще. 4, да, майже як в Литві. Це прикольно. Блін, як я давно не ходив отак по площадочкам, не дивився, що там є, що по чому. Так, Volkswagen Golf, 5 рік. 5500. До речі, Golf виглядає непогано. Тоже трошки є кривенький, звісно. Тут якийсь дивний, тут щось робилося. Але в цілому виглядає непогано. Для того, щоб перекупити, може і не дуже цікаво, але для людей, які собі щось подібне за 5 штук шукають, може бути 5500 Golf 5. 14 Honda Accord 12 року. Lexus без цінника. Сьомий рік. 11 тисяч 2,2 дизель. CR-V. Да, ціни, звісно, останнім часом, мені здається, ще виросли більше. Сюди навіть страшно підходити до німців, бо вони дуже дорого виглядають. Не хочеться навіть псувати собі настрій, дивитися. О, у нас цілий ряд Mazda CX-5. Для інформації заглянемо, що почем. Так, 16 600. 14 рік, 2,2 дизель, ну і, звісно, пробіг 170. У всіх машин, незалежно скільки їм, 5, 15 чи 25 років, у всіх пробіг 200 тисяч. Отака в нас дивна така чарівна країна, де всі машини ніколи не проїжджають майже більше 200 тисяч. Одна на мільйон проїжджає. У всіх інших, незалежно 5 років, 15 або 25 років, у всіх біля 200 тисяч пробіг. Це просто якась магія.
Друзі, тільки подивіться на цей виїзд з мого гаража. Нарешті сніг, яка краса! А що це значить? А це значить, що треба бути ще більш обережним при виїзді з гаража, особливо якщо ви зібрались кудись далеко на своєму авто, наприклад, в іншу країну. Я хочу порекомендувати вам для цього чудовий сервіс онлайн-страхування Hotline Finance. Тут ви зможете за допомогою свого смартфону всього за 5 хвилин оформити обов'язкову страховку «Зелену картку». Вибирайте потрібні вам дати та страхову компанію, заповнюєте дані, оплачуєте і готова страховка вже у вас на емейлі. І бонус вам від мене. За промокодом AVBONUS ви зможете отримати бонусні гривні і зможете використати їх при оформленні наступної страховки на Hotline Finance, наприклад, автоцивілки. Переходьте в опис під відео, там всі силочки і промокод. Так, ще один пасатик дивимося. Наступний. 5500 за нього просять. Який рік? 6-го року. Виглядає непогано, звісно, є підкраси, видно, якби прибор для цього не треба.
До.
Вже магнітолка, ти бачиш? Kenwood. 192, звісно. Ти що, 200? Машин не, у нас в країні машин за 200 тисяч просто не існує. Ніколи не проїжджають 200 тисяч. Це магія.
На Мерседеси. Сразу видно, що пригнана машина. Сходу, да? Ну тут FSI, тут мотор на цепі, понял?
Де?
Що?
Щось хтось чи доставав, чи забули поставити, непонятно.
Може бути.
Щось, бач, не защелкнуто, тут щось вирвано.
То може бути. То захват воздуха, понял?
Ну, понятно, да. Ну так, чисто. У мене є прибор, у тебе є прибор.
Ти їх уже, якщо чесно, впадло бить ці машини приборами по 20 год
Ну, так.
Ну, та
машинам.
Ну, понятно.
то ж не Бог, не пан Америки.
Да. Ні, ну головне, знаєш, щоб не було такого, що там тика, тут, короче, відро шпакльовки на криші.
Так, маєте перевіряти.
Тебе в кармані чи ні?
То ж Пасат.
В багажник.
Да. Та ну то понятно, що двері, крила на ньому болячка. На такій машині це вже хорошо, коли її не треба красити.
Що, акумулятор слабий?
Я не знаю, тут дроти він купляв, то напевно то не з машини, то його.
Ну, було, да, з ним? А, його.
Вони купляли другу машину, курва.
Вона з сертифікатом уже на фірмі, правильно?
Так. Я думаю, що ніхто навіть не витягував.
Всі.
Алло? Ну, крило понятно.
Угу.
Ніхто не сумнівався.
Так.
Дверка її.
Так, поки що переднє праве крило.
Задня, наверное, тоже буде.
Да.
А тут низок, низ двері. Тут нормально.
Ну, заднє крило, да.
Задня крило. По крилам я поміняв.
Ну, дах цілий?
Кримінала нема.
Добре. Так, клімат є, але підлокотника нема, задніх стеклопідмачів нема. Да. Так, пише, що нема, диви, бензину. Нам багато не треба.
Ну, чуєш, ні.
От якраз брусчаточка. Ну, нормально. Там трошки підстукує справа щось. Так. Ну, в цілому нормально, ходова ще, да? Проїхати трохи. Що він їде, ні?
Та не як 1,6.
А що тут? 1,8?
1,6.
1,6. Ну. Так.
Справа стукає.
А?
Справа стукає.
Да, ну це було ще там слышно. Подзвонили власнику. В цілому нам машинка подобається. Попередньо 5300, можливо, ще трошки дожмем. Він зараз, в общем, дивиться, чи є всі необхідні документи, сертифікати, щоб не було проблем потім з перепродажем. Так що цю машинку ми, скоріш за все, забираємо. Так от доволі швидко ми знайшли щось цікаве, але на цьому не зупиняємось і ще подивимось, можливо, нас двоє. Ця машина технічна, вона залишається тут. Тому ми в цілому можемо дивитись ще щось цікаве. І якщо ми знайдемо ще щось цікаве, ми його купимо. Поки що, ну, принаймні одна машина у нас, можна сказати, вже є. Всередині є документи по розмитненню, і там все розписано. Розмитнення цієї машини вийшло 2170. Тобто ми навіть не знаємо, за скільки вона була розмитнена у нас. Це там все під ключ. 2006 рік. Мені подобається. Я знаю, що на відео в цілому машина виглядає буває краще, ніж в житті, але ця, якби, вона виглядає і в житті дуже непогано. Незважаючи на те, що тут дверки, одне крило і підкрашене поріг, але без криміналу, без шпаклі, тобто це звичайне діло для машини, якій майже 20 років. Добре, рухаємось далі, шукаємо ще щось цікаве. Так, малеча, будь ласка, не мішай. Ну що ти пригаєш? Ну не мішай. Так, дуже попросили, <laughs> ці хлопці ще пригнали Фабію, кажуть, ну підіть подивіться на неї, підіть подивіться. А рідний пробіг у цієї машини 285 тисяч. 285 тисяч, просять за неї 5400. Та ну тихо ти.
Так що приїжджають, дивляться, кажуть, ні, не підходить, 280 багато. Не знаю, люди хочуть самі себе обманювати. Це нормальний пробіг для машини 2008 року. Абсолютно нормальний. І машина виглядає дуже свіжою.
На вся оригінал тут нічого не мальовано. Ні одна деталь.
Підкрасів нема.
Нема.
Салон доволі свіжий, зовсім трохи є. Трошки використання сліди. Ну, до речі, всередині дуже приємний запах. Дуже виглядає свіжа машина, особливо дивлячись, який в неї пробіг. Так що, скоріш за все, не знаю, хтось купить, хтось та купить її, і скоро вона з'явиться на ринку зовсім з іншими цифрами пробігу. Є час, просто трошки вже роздивляюсь машину. Так, ця машина не нова. Вона вже поїздила, є десяточки, десь тут там камінець прилетів, десь там на капоті теж камінець. Але все одно, от дивишся на неї, ти заглядаєш десь туди-сюди і бачиш, наскільки, тобто такі от якісь речі, вони дуже приємно виглядають. Якісь ці резиночки, якісь, машина не вбита ще, вона не заїжджена, вона не замучена. Це просто якби показник все ж таки пригнаних з Європи автівок, хоча всі кажуть, от пробіги, пробіги, не знаю. Так, тут є моменти, от з того, що ми знайшли, в цілому тільки от краєшек двері, може, ще треба буде щось з нього зробити. А так, все норм, резиночки, дверки, кілька підкрасів. В цілому, знаєте, в неї приємно сідати. В неї приємно, тобто, да, вона не нова, вона трошки поїздила, трошки десь потерта, десь що. Но вона ще поїздить дуже багато років і буде реально радувати власників. Тому що це ще живий автомобіль, він живий. Він не новий, але він живий і все в нього нормально. Ціна, рік випуска, пробіг, стан, все тут збалансовано. Дуже чекаю, коли у нас будуть відкриті кордони. Як тільки відкриються, ну, робити якісь там справки, якісь шляхами я виїжджати не буду. Дуже чекаю, коли офіційно будуть відкриті, буде можливість виїжджати хоч на якийсь час, і відразу, майже думаю, відразу я поїду в Європу. Дуже вже скучив за цією Європою, за цими площадками, за цим пошуком автомобіля. Чекаємо всі на відкриті кордони, а поки вони закриті, будемо шукати, вибирати, купувати те, що є тут, або те, що люди, які можуть виїжджати, приганяють звідти сюди.
Так, майже добралися до нашої бази постійної дислокації. Це ще 20 кілометрів від Самбору. Міста, звісно, просто чарівні, просто ялиночки. Я чую, там річечка, я ще тут не був. Яке класне тихе місце. Зараз в нашому, скажімо так, сумбурному світі, дивіться, річечка тече, журчить. Сусідська хата.
Ну, може, сусіда там показувати не надо.
Да, ні, ну так хата просто що. А от це, блін, класна хата, нічого собі. Тут цілий комплекс.
Ну, це батя построїв цю херню.
А оце, да?
Оце вже він построїв.
Оце наша чудова база. Майже, можна сказати так, майже в горах. <laughs> Виглядає круто. Сьогодні будемо тут ночувати. Не думаю, що камера може передати цю тишу, красу, дерева, десь пташки. Позаду мене журчить річенька. Круто. Такий спокій. Я навіть вже забув за останні 2 роки, що таке таке спокій і тиша. А оце так прогрівається наша хата. Дрова, пічечка. Потроху йде тепло. Ранок наступного дня. Чудова погода, трошки йде дощ. Це просто неймовірна тиша в цих місцях, трохи гори позаду мене. План, як і вчора, такий. Їдемо шукати ще один чудовий автомобіль, називаємо його так. І якщо все в нас вийде, купуємо його і їдемо додому. Поїхали шукати щось цікаве.
Поки ми не доїхали до першого чарівного автомобіля, просто неможливо не відзначити, яка тут краса. Ці гори, ліса і така тиша і спокій, якого я, чесно кажучи, за останні 2 роки вже забув про. Це бентежне життя. Десь я чую, як півні кукарікають. Просто тиша і спокій. Чарівна тут земля. Добре, поїхали дивитися корчі. Так, до речі, я дивлюся ось цей весь металобрухт до чого. Ви перевірили, підписочку, лайк поставили? Зверніть увагу на мою витримку. Я коли дивлюся деякі автомобілі, я навіть стримую нудоту. Відзначте це лайком і підпискою на канал, тому що тут буде ще що подивитись. Не останній корч дивимося. Так, зараз у нас що? Зараз у нас гольф. Це четвертий. Доброго дня. Вонючка пахне.
Ну?
О, багажник, диви, чистий. Майже. Трошки з потолком щось сталося.
Болячка.
Який рік і скільки просять?
Перший, другий.
Перший, другий рік.
3800.
Скільки?
3800.
3800, перший, другий рік. Металеві диски. Цікавого взагалі нічого, просто корч. Просто корчелига. 3800 за корчелигу. Рухаємось далі. Торпеду просто.
Та в нього ж фотка, наверное, год назад. Ото як пригнав його, нафоткав.
Да. Сфоткав, понятно. Не, ну торпеда, ну, засрана просто так тряпкою, торпеду хоча б, то, що перед очима.
Макс, ну що засрано? Продерте, колпаки погублені.
Ні, ну там понятно, що корчелига, ну, говорю, просто коли ти вже от їдеш, зараз показують.
Ну.
Отак торпеду так від грязі можна протерти.
Колпаки погублені, бочина продерта, потолок обвисший, 3700. Що його, ну, зачем він надо?
Так, ще один чарівний корч, Passat, якогось це другий чи десь такий рік, 3900 просять, болячка їх потолок.
Давно гої.
Так, таку погоду, звісно, мало що видно навіть оком, не кажучи вже на камері. Зараз подивимося.
Що?
Має сколи, там на дверці має сколи.
Де наперед? Я так уже не бачу, ну тут покажи.
Отут має.
Думаю, що воно буде гарно виглядати.
Так, всі стандартні болячки цих машин з віком. Це вже чорне, тому що поміняно, перешито, в них проблеми з картами. Карти чорні, пластик сірий. Все, звісно, має багато, скажімо так, слідів використання. Якби, ну, світиться просто тут ціла гірлянда. Так, тут шморгалка, да, для капота. О. Чарівна шморгалка для капоту. До речі, двигун працює непогано.
1,9.
Ну, класика.
Звездное небо.
Ну, це супер тюнінг.
Клімат дуєш.
Кліма, радіатор міняний, треба заправити фріоном.
Новий купляли.
Так.
От і наш пасатік. Проїхали. Він, до речі, непогано їде. Непогано. Тому трошки ще поторгувалися з власником. За 3500 ми його забираємо. Дуже швидко у нас вийшло скупитися. Можна зробити деякі висновки. По-перше, на західній реально ціни дешевші, тому що близькість кордону до Польщі робить свою справу, люди багато возять, і чим далі від кордону, трошки в цілому ціни дорожчі у нас по країні. Це зрозуміло, це всі знають. По-друге, якщо ви думаєте, що приїхавши сюди і от побачивши якісь оголошення тут автомобілів, приїхавши, і ці автомобілі всі будуть свіжо пригнані, такі, як прямо на фото, ні, карчів тут не менше, ніж процент карчів, ніж будь-де. І нам просто дуже повезло, що ми за 2 дні, подивившись всього, там, не знаю, 4 чи скільки там ми, 4-5 корчів, реально просто, ну, таких прямо металобрухт, можна сказати, подивилися. І ми доволі швидко знайшли більш-менш, ну не більш-менш, а перший Passat мені взагалі дуже подобається, той Passat, що ми взяли. Я на такому би сам би їздив. Це, звісно, вже не моя цінова категорія, але всі б хотілося б, щоб всі купляли нові свіжі машини або взагалі в салоні. Розумієте, людей багато, у кожного свій бюджет, і на кожний бюджет є своє авто. Тому нам попалися нормальні машини на свої гроші, ми їх забираємо і вирушаємо додому. Рухаємось далі. Після початку повномасштабного вторгнення в місто Самбір багато дуже приїхало людей. Тут стало явно складно просто навіть припаркуватися в центрі. Постійно їздить поліція, виписує штрафи. В деяких містах приходиться паркуватись так, щоб не заважати іншим. Саме дуже щільно, максимально щільно Ну, отак от, така парковочка в Самборі. Вирішили ще для загального розвитку подивитись, люди привозять тут нові Volkswagen ID4 електрички. Нам дали адресу, ми приїхали, і тут так гарне таке подвір'я, тут відкрите, сказали, заходьте, от ми зайшли і зараз подивимося, що по чому, що нам предлагають. Дивіться, як гарно. Будинок. Ну, ці штучки, ну просто приємно просто ходити. І тут нас десь, я так розумію, за кутом, да, ага, от я вже бачу. Жопку ID4. Нові. Гонять нові з Польщі ці ID-шки.
Ну, це якщо продавати в наявності. Це ви будете не такі. Батарея скільки кіловат?
Спочатку прочитав як Ізда, але це Ізоа.
Ага,
Toyota Ізда. <laughs> Ізоа.
ну, та то понятно.
Нічого не знаю про цю машину. Вперше бачу таку Toyota електричну. Треба почитати, що по чому, яка батарейка, скільки коштує, ми можемо вже спитати. Це то, що хочеться мені в майбутньому собі купити, реально. Це Volkswagen ID4. Подобається. Вони є повноприводні, я вже вивчав, є передньоприводні, є повноприводні. І ціна невелика, від 27 тисяч доларів за новий автомобіль. Абсолютно. Класні машинки, подобаються. Да, це максимальна Toyota, 300 км пробіг, 27 тисяч, абсолютно нова машина. Друзі, давайте підведемо підсумки цієї поїздки. Не буду розписувати все детально, нема в цьому сенсу. Ви бачили, скільки ми купили машини. Плюс є витрати наші на дорогу, які теж ми доплюсували. І в цілому, на даний момент, коли ролик вже виходить на YouTube, ці машини вже продані. Враховуючи всі наші витрати, дорогу, проживання, чистий заробіток на цих автівках на кожної став десь умовно 300-500 доларів. Я не буду контрастувати все детально, тому що не я їх купляв, не я їх продавав, не хочу якби чужі да, якісь цифри озвучувати, це просто некоректно. І наостанок хочу додати, пам'ятайте, що наша русофобія недостатня, тому донатьте. Зараз це дуже важливо. Все, що ми робимо, так чи іначе, потрібно, щоб сприяло нашій державі, нашій армії, нашій перемозі. Дякую всім, плюс карму. Побачимось.